Друзі, всім привіт! Це електричний велосипед Dorozhnik eADAMANT. Я на ньому вже проїхав близько триста п'ятдесят кілометрів і хочу вам дещо розповісти. Ось, тому, якщо ви будете або збираєтесь купляти цей велосипед, я вважаю, що ви точно маєте подивитися це відео. Незважаючи на ціну, в ньому є багато нюансів. Давайте все по порядку, роздивимося і будемо розбиратися, що тут і як. В загальному ергономіка на велосипеді доволі зручна. Якщо ви каталися приблизно на мопедах, то він дуже сильно нагадує ось цю посадку. Єдине, що все ж таки тут сидіння доволі жорстке. Ну, наприклад, якщо ми порівнюємо звичайне велосипедне сидіння і ось це, то це буде м'яке. Але дивіться, попереду стоїть амортизаційна вилка, позаду взагалі ніякої амортизації немає. А от, наприклад, коли ми їдемо сорок кілометрів на годину і наїжджаємо на якісь нерівності, то все ж таки ваша спина буде одразу це відчувати. В загальному він дуже схожий на велосипед бренду Aventon. В них там є декілька форматів велосипедів карго, там вони коштують в два рази дорожче, там ціна вона аргументована. Тут так само аргументовано, тому що за свою ціну ви отримуєте те, що отримуєте. Ось. І насправді тут дуже багато нюансів. Ось. І ці нюанси я все ж таки вам хочу розповісти, ну, щоб ви мали на увазі, тому що не всі ці нюанси проговорюють. От, наприклад, коли я обирав цей велосипед, я дивився відеоогляди на Ютубі, там розповідали, що він супер хороший, дуже гарно тягне під горку, прямо от все, ідеальний варіант, беріть і катайтеся. Так, можна одразу взяти і кататися, але є нюанси, і для декого вони будуть критичні. Тож давайте все по порядку, зараз ми все вам детально розкажемо. Давайте почнемо огляд велосипеда з найголовнішого, а саме з рами велосипеда. І тут, як то кажуть, дуже багато є нюансів, але давайте все по порядку. По-перше, як затверджено, рама витримує сто кілограмів навантаження. Знову ж таки, тоді питання, скільки має важити пасажир? Окей, тоді ми беремо середньостатистичну вагу людини, яка буде кататися на цьому велосипеді, це орієнтовно вісімдесят кілограмів. Навряд чи тут розраховане сидіння для дитини, яка буде важити двадцять кілограмів. І зараз я розкажу, для чого я це все розповідав. По-перше, цей велосипед йде в трьох комплектаціях. Перша комплектація – це коли у вас п'ятсот ват двигун і один акумулятор. Потім йде друга комплектація – це коли у вас сімсот п'ятдесят ват двигун і один акумулятор. Ось така комплектація, як сьогодні на відео. І є ще третя комплектація – це коли у вас вже йде один кіловат двигун і два акумулятора.
Другий акумулятор так само щось важить, але все одно у вас навантаження дозволено сто кілограмів. І як це вираховується, знову ж таки, під великим питанням. Але скажу вам більше, що я на цей велосипед завантажував двісті кілограм. Але після цього я оглянув велосипед, взагалі жодних дефектів на рамі я не виявив, колеса вони дуже міцні, ось, і з ними нічого не трапилось, треба віддати їм належне. Якщо ви будете кататися постійно з великою вагою, навряд чи це до чогось щось приведе гарного, тому що все ж таки це бюджетний велосипед, нагадую, що це електробюджетний велосипед, от, і тут не може встановлено бути доволі якісних компонентів. От. Але без питань їх можна дуже легко замінити, і це взагалі не проблема. На більш якісні запчастини, звичайно. Також, скоріш за все, ви на велосипеді побачите неякісне фарбування. Я думаю, що якщо ви будете красити з балончика раму, у вас вийде це краще. Наприклад, через сто п'ятдесят кілометрів гідролінія протерла шар фарби і дійшла до алюмінію. Знову ж таки, багато це чи мало, але я вважаю, що все ж таки можна було трохи і якісніше це зробити. Також із позитивних моментів на велосипеді насверлено дуже багато бонок. Можна додати собі ще один акумулятор і збільшити собі пробіг на одному заряді. Також можна собі додатково встановити попереду кошик, який буде слугувати ще одним багажником. Але і тут є нюанси. Вони не сверлили бонок, але в більшості бонок вони не закрутили болти. Це все наскрізні отвори. Якщо ви будете кататися при вологій погоді або, наприклад, в дощ, сніг, то туди буде заливатися вода. Також я попередньо казав, що є комплектація цього велосипеда з двома акумуляторами. Від другого акумулятора у вас йдуть кабелі, які заховані всередину рами. Якщо у вас немає на велосипеді другого акумулятора, у вас навіть елементарно немає заглушки під той отвір, куди мають проходити кабелі від другого акумулятора. Є ще велосипеди в сріблястому виконанні, і ось там ці всі отвори дуже сильно прям кидаються в очі. Також сама рама трохи зроблена нерівно, особливо це помітно на задньому багажнику. Багажник сам зварений з декількох елементів, але вони не перпендикулярно прилягають один до одного. І це дуже можна гарно помітити, якщо дивитися на нього зверху. Але треба віддати належне, колеса по вісім встановлені рівно. Якщо ви будете на емоціях купувати цей велосипед, скоріше за все, ви не побачите. Але просто знайте, що теж таке є. Вилка тут на велосипеді доволі проста. Ви можете її відрегулювати, наскільки буде важко вам її натискати. І заблокувати, наприклад, вилку чи розблокувати. Самі ноги вилки, вони алюмінієві, не дивіться на наліпку, вона взагалі ніякого відношення до цієї вилки не має. Стосовно регулювання, наскільки вона м'яко буде спрацьовувати, тут також є нюанси. На самій вилці прикручена фара, і ця фара прикручена на дуже довгий болт. І коли ви сильно натискаєте або, наприклад, переїжджаєте велику нерівність, то цей болт впирається в корону вилки. Знову ж таки, чому взяти і не підібрати трошки менше, закоротший болт, який не буде заважати повному ходу вилки? Це не проблема, просто взяти і відпиляти залишок, наприклад.
Також пару слів вам скажу про гальмівну систему. Тут встановлені гідравлічні гальма. Вони доволі непогано працюють. Але знову ж таки, якщо ви будете екстрено вигальмовуватися з вагою сто-сто двадцять кілограмів, скоріше за все у вас виникнуть питання. Тому рекуперації тут немає. Ви маєте чітко розуміти, який у вас має бути гальмівний шлях з вашим завантаженням велосипеда. Знову ж таки, пробіг на велосипеді зараз складає триста п'ятдесят кілометрів. І якщо ви будете затискати передні гальма і відпускати, то вони будуть дуже швидко відходити в своє першопочаткове положення. А ось задні гальма, коли ви відпускаєте їх, вони дуже повільно відходять. І там на самих гальмах встановлений датчик. Коли ви затискаєте гальма, то сам газ у вас не працює. І в мене пару разів таке було, що я відпустив гальма і мені було потрібно швидко рушити, але газ не спрацьовував. Також хочу відзначити, що на велосипеді доволі зручний дисплей. Так, він маленький, на ньому всього-навсього три кнопки, але їх повністю вистачає. Стосовно асистенту. Дивіться, коли ви тільки починаєте крутити педалі, він не спрацьовує. Ви провернули пів оберта шатунів, і він починає просто майже на всю давати потужність, навіть в самому найменшому режимі. Ви ж розумієте, що вам вже не потрібна допомога, ви перестаєте крутити педалі, а він вам допомагає ще, ну там, півтори-дві секунди. Тому я взагалі асистентом ПАС не користуюся. І знову ж таки, асистент ПАС, він е, буде їхати з вами до двадцяти кілометрів на годину. Після двадцяти кілометрів на годину він вже не працює. Тому е, асистент ПАС на цьому велосипеді працює от реально погано, і його використовувати взагалі не рекомендую. Давайте поговоримо про двигун і акумулятор, і в загальному про електросистему велосипеда. Двигун тут іде сімсот п'ятдесят ват, а ємність акумулятора складає сімнадцять з половиною ампер годин. Якщо ви будете їхати орієнтовно сорок кілометрів на годину, то ви будете проїжджати сорок кілометрів. Вже останні там два-три кілометри ви будете їхати зі швидкістю тридцять два кілометри на годину, тому що він більше просто не буде видавати. Давайте поговоримо про час заряджання цього велосипеда. Якщо ми беремо, розряджаємо майже в нуль акумулятор, то зарядки сімнадцять з половиною амперного акумулятора у вас буде займати десь орієнтовно дев'ять-десять годин. Багато це чи мало? Багато. З розрахунком на те, що зараз все ж таки часто вимикають світло, для кого це може бути проблемою, а для кого ні. Можна купити невеликий інверторний генератор і встановити собі його позаду на багажник, і у вас навіть вийде гібрид. А такого нікого нема. Розумієте? Ось тут і починаються переваги. До речі, ледве не забув сказати. На велосипеді встановлений контролер, і він знаходиться під багажником в спеціальному такому боксі. І як тільки я купив цей велосипед, я почав на ньому їхати, і я одразу відчув, що десь щось не прикручене. Новий велосипед, що може статися, я просто закрив на це очі і поїхав додому. Значить, оцей пластиковий бокс, в який просто поклали контролер, і він там нічим не закріплений. Скоріше за все, це може якось вплинути на подальшу роботу самого контролера. Дуже дивно, чого це не зробили на виробництві, якусь там елементарну підкладку е, зробити, щоб контролер всередині був зафіксований, а не сам по собі жив. Знову ж таки, для мене це не критично, знайти час ввечері, розібрати там цей бокс, щось придумати, зробити. Це для мене не є проблемою. Є люди, які не хочуть цим займатися. От взяли, купили і поїхали. Це не про цей велосипед. Треба трошки щось доробити. На велосипеді, до речі, тут встановлене вже світло, переднє і заднє. Воно вмикається, коли ви затискаєте режим асистенту плюс там дві-три секунди, так само і вимикається. Але я називаю це світло допоміжне. Якщо у вас розрядилися ліхтарі, які ви самі встановили на велосипед, ви можете увімкнути додаткові, які вже встановлені, і таким чином доїхати вже додому. Тому бажано, щоб у вас попереду, окрім штатного ліхтаря, який тут встановлений, був свій ліхтар, орієнтовно хоча б там на люменів шістсот, а бажано вісімсот, а то ідеально тисяча. Так само і позаду. Світло заднє, воно є, і воно просто світить, воно не блимає нічого, просто світить. І тому позаду так само бажано встановити ще допоміжне блимаюче світло. До речі, я вже казав про колеса, що вони тут противоударні, і переднє колесо воно встановлено на промпідшипниках. Знову ж таки, якщо ми почнемо говорити за міцність колес, то пробіг триста п'ятдесят кілометрів, навантажило велосипед до двохсот кілограмів, вісімки немає. Тому в мене є велика надія, що вони мають витримувати те, що я запланував на цьому велосипеді. Ось. Але це вже в кінці відео я вам розкажу. Ще не говорили про трансмісію на велосипеді. Тут встановлена дуже проста трансмісія Shimano Tourney. І знаєте, достатньо. Тому що цей велосипед все ж таки не використовується більшість часу як звичайний велосипед. Ви просто натискаєте на газ і їдете, як мопед, електро тільки. Чого воно каркає? Не каркає. Все досить. Я ж прошу. Отже, для чого я купив взагалі цей велосипед? Ну, звичайно, кататися. От. Але в мене в планах сюди встановити акумулятор більшої ємності і двигун номінальною потужністю орієнтовно там три кіловати. Він буде потужний, їхати буде гарно, але при цьому він буде виглядати як звичайний електровелосипед. І це дуже велика перевага. От, наприклад, я зараз е, їжджу по дорогам зі швидкістю тридцять п'ять-сорок кілометрів на годину. Коли я заїжджаю в парк або на велосипедну доріжку, я їжджу зі швидкістю там десять-п'ятнадцять до двадцяти кілометрів на годину. Ви можете дуже повільно між людьми в парку або на велосипедних доріжках їхати, а потім виїхати на дорогу і вгатити сорок кілометрів на годину. Це дуже великий плюс. Тому, друзі, якось так. Якщо у вас залишилися якісь питання по цьому велосипеду, ви можете написати особисто мені в коментарях, я вам відповім на ці питання стосовно по експлуатації цього велосипеда. Дякую, що дивилися. Бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі в наступних відео.